Слідчим Лозівського відділу поліції було розглянуто матеріали кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань від 2 березня 2017 року. В ході проведення ряду заходів працівниками поліції було встановлено, що 61-річний чоловік незаконно при невстановлених обставинах виготовляв особливо небезпечний наркотичний засіб – опій ацетильований, який в подальшому зберігав з метою збуту за місцем свого проживання. 16 травня в період часу з 20 години 45 хвилин до 21 години 20 хвилин зловмисник перебував на 5-му мікрорайоні біля магазину «Новосел», де з метою наживи продав, тобто незаконно збув 1,9 мл наркотичного засобу. Згідно висновку експерту, це опій ацетильований, який є особливо небезпечним та забороненим засобом. За збут вказаної наркотичної речовини зловмисник отримав кошти в сумі 200 гривень. Встановивши наявність достатніх доказів, 61-річному безробітному мешканцю міста Лозова, раніше неодноразово судимому за злочини в сфері незаконного обігу наркотичних речовин, було повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне виготовлення, зберігання, а також збут особливо небезпечних наркотичних засобів, вчинене повторно. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 6 до 10 років. 31 травня об 11 годині 45 хвилин до чергової частини Лозівського відділу поліції по телефону надійшло повідомлення від 28-річного мешканця міста Лозова про те, що біля будинку 9 по вулиці Ярослава Мудрого трапилась дорожньо-транспортна пригода. На місце події було направлено групу реагування патрульної поліції. В ході перевірки було встановлено, що 31 травня близько 11 години 40 хвилин на перехресті вулиці Ярослава Мудрого та Сагайдачного 36-річна мешканка міста Лозова, рухаючись на велосипеді, допустила зіткнення з автомобілем, який рухався по головній дорозі під керуванням 40-річного мешканця міста Лозова. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілих немає. Відносно 36-річної жінки працівниками поліції складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
3 червня о 19 годині 20 хвилин до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення від диспетчера служби 103 про те, що на перехресті вулиці Кутузова та вулиці Машинобудівників сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. В ході проведення перевірки було встановлено, що 3 червня близько 19 години 20 хвилин 38-річний мешканець села Пригожа Барвінківського району, керуючи велосипедом на перехресті вулиці Кутузова та вулиці Машинобудівників, не виконав вимоги дорожнього знаку «Надати дорогу» та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2106 під керуванням 31-річного мешканця міста Лозова, який рухався по головній дорозі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждав велосипедист, його було доставлено до лікарні. На даний час стан здоров'я задовільний. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на срок до 2 років, або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 3 років. Працівники Лозівського відділу поліції нагадують громадянам дбати про захист власного житла. Розпочинається сезон відпусток. Для того, щоб за час відсутності до вашого житла не проникли зловмисники, заздалегідь подбайте про безпеку. Як показує статистика, до найбільш поширених способів проникнення в квартири відносяться злом дверей, віджимання вікон, злом замків і підбір ключів. Мешканцям перших та останніх поверхів варто встановити надійні решітки на вікна. Двері повинні бути міцними і з декількома різними замками. Зловмисники можуть влаштовувати так звані контрольки, залишати під килимком печиво, наклеїти липку стрічку на двері. Якщо через деякий час все залишиться незмінним, це буде знаком для злодіїв, що в квартирі нікого немає. Якщо ви надовго залишаєте помешкання, попросіть сусідів забирати кореспонденцію, домовтеся із родичами, щоб вони під час вашої відсутності відвідували квартиру. Пам'ятайте, що найбільш ефективним захистом все ж залишається охоронна сигналізація.